Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це український хрін. Добрий до сала, Але може бути і шкідливим. Дай йому волю засере увесь город і висмокче всі соки із землі. Отак і наша ненажерлива влада, як оці хрини. Управа на них одна корчувати без жалю. Давайте полічес надайте вашому побагання. Ваше... Матеріальні допомоги виписуйте, що це таке. Людям журать нічого. А високі держеморди, що пишете? 50% надбавки до посадового кладу. Матеріальна допомога. Не нажралися? Геть шкідників із поля, геть шахраїв із влади. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це український сир. Я приніс його до Верховної Ради, бо там такого не знають. І то в стопузі можна владці, і то в стопузі опозиціонери жруть камембер чи якусь мацарелу. Хай би їх вдавило. А кілограм масла в магазині 100 гривень, а літр молока 10 гривень. А наші селяни не можуть за дві гривні продати літр молока. Тому що наша влада, наш уряд не захищає інтереси України. Вони нас гривнею, а ми цих паразитів вилами. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Гляшко, лідер радикальної партії. А це корова. Звичайна українська корова. Рога, хвіст, вим'я. Звідти береться молоко. А щоб було молоко, коровам треба їсти. Ми з Каріною ходили до Верховної Ради, щоб показати і так званій владі, і ляхливій опозиції, що з їхніми законами Каріні не буде чого їсти. І не буде корови, не буде молока. І родина, і Україна залишаться голодними. Україна починається з корови. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це Тарас Шевченко. Якби батько Тарас знав, що в незалежній Україні знову будуть знищувати рідну українську мову, він би своїми бронзовими чоботями по цеглині розніс би той курятник Верховної Ради. Якби оці всі опозиційні вожді, які люблять красуватися перед мікрофонами, якби вони свої голови й морди підставляли під кулаки регіоналів, які протягують антиукраїнські закони, отоді б суспільство б сказало, що да, ви 300 спартанців, які стоїте за мову за державу. А їх у залі немає. Цих опозиційних вождів влада і опозиція зрадили мову. Радикальна партія Олега Ляшка. Пила на поготові. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це звичайний крокодил. Шогена ще живий не добралися до тебе, наші голі босі-парламентарі. Подивіться, він у туфлях з крокоділя шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Продай свої туфлі. і Гена не кормлений. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Ми пішли. Пішли. А це українські яйця. Це те, чого не вистачає нашій так званій опозиції. Без них вони не те, що наших бабів матерів не захистять, вони лідерку свою здали. Це та нова українська опозиція. В якій всю магорілку роздає від бюту. Чи ті, хто разом з розвалив помаранчеву коаліцію. Ви скажіть людям, скільки разів ви були в кабінеті диктатора, а ви юлю посадили. Скільки ви випали шампанську? Опозиціонер! Що? Не ліпіть гімна пулі. Скільки кролика не годуємо, все одно левом не стане. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це звичайний собака. Можливо, комусь хочеться вбити мене, але танка. А цих беззахисних тварин вбивають тисячами на очах у наших дітей. Ви боїтеся оцих дівчат, оцих собак. Що ж, що ви тут сидите? Боягузи! Ми наступного разу приведемо сюди тисячі бездомних собак, яких ви переслідуєте, вбиваєте. І залишимо їх тут, у зробимо в кадміні притулок. Вони тренуються на собаках, щоб краще цілитися в нас. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це український гарбуз. Нещодавно один із його братів погасював зі мною у Верховній Раді. І сьогодні українські люди передають уряду. А гарбуза, а завтра прийдуть з вилами. От Люди, оцю владу, яка в нас є сьогодні, вони її не просто не люблять, вони її ненавидять цю владу. Сьогодні гарбуз, а завтра. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це найкраща українська картопля. Селяни не можуть продати її за копійки. Іноді нижче собі вартості. У місті ж вона золота. Чиї в кишенях різниця? Нехай знає, що в цій картоплі сльози, втік, бабів, дідів, які грудка її вирощують, а ви, мабуть, там вшарети, по 600 гривень. В українському супермаркеті єгипетська картопля. Яка дорожча, ніж український буряк. А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи. Хто нищить українське, сам піде на пюре. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.